Друзі, всім привіт! В Аврорі додаткові неочікувані акції. Новинки є в асортименті. Запрошую до перегляду. Новинка підсвічник скляний, кольоровий, червоного кольору, серебро, золото, сорок дев'ять гривень. Знижка сорок відсотків, підсвічник скляний, з металевим декором, зірка п'ятдесят дев'ять, коштував дев'яносто дев'ять. Зі знижкою сорок відсотків, підсвічник скляний, з підставкою олень п'ятдесят дев'ять. Статуетка декоративна, різдвяна, олені, золотий колір сорок чотири. Гірлянда декоративна на батарейках, троянди п'ятдесят вісім. Гірлянда декоративна ю ес бі, діаманти сто чотири гривні. Зі знижкою сорок відсотків набір куляк ялинкових, бронза шістнадцять штук в упаковці двісті тридцять дев'ять. Набір куляк для ялинки шість штук в наборі шістдесят одна гривня. Гарна новинка, спідниця дитяча, карнавальна, з помпонами сто дев'ятнадцять гривень. Новинка костюм карнавальний дитячий, фея, в упаковці чотири предмети, рожевий колір, є блакитний колір, сто сорок дев'ять гривень. Новинка брелок для ключів, м'якенький, персонаж кролик, колір білий, бежевий, сорок дев'ять гривень. Брелок для ключів м'якенький, пінгвін в костюмі, різні кольори шістдесят дев'ять. Брелок для ключів, м'якенький лисичка, сто дев'ять гривень.
По акції набір троянд декоративних з мила Wonder Time дванадцять штук в упаковці. Різні кольори п'ятдесят п'ять. Знову в Аврорі календар вічний, дерев'яний, з дошкою для написів сорок дев'ять. Свічка новорічна з блискавками, ялинка в асортименті тридцять п'ять. Підсвічник скляний з металевим декором, ялинка п'ятдесят дві гривні. Знижка двадцять шість відсотків, набір цукерок глазурованих Fine Eat, соната новорічний, триста п'ятдесят грам, вісімдесят вісім гривень. Коштував набір сто дев'ятнадцять. Кава натуральна, смажена в зернах, Якобс, кафе, крема, один кілограм чотириста сімдесят дев'ять. Зі знижкою сироп для напоїв, десертний ароматичний Монік Блю, двісті мілілітрів двадцять два. Чай чорний, Хевенлі, сто штук в паці, сімдесят чотири. Цукерки шоколадний світоч, сто жари класичні, сто дев'яносто шість грам, сто шістдесят дев'ять гривень. Набір цукерок подарункових Fine Eat, новорічна бандеролька, сто двадцять п'ять грам, п'ятдесят дві гривні. Маршмеллоу на палиці Пампуліс в асортименті п'ятнадцять гривень. Маршмеллоу на палиці Пампули, солодкий сніговичок двадцять дві. Льодяники на палиці, підвісні на ялинку, Пампулі, дух Різдва сімнадцять. Льодяник на палиці, Рокс, змія, символ року дев'ятнадцять. Маршмеллоу Make Joy, казкове оленятко сімдесят грам тридцять дев'ять гривень. Знову в Аврорі в червоному исполнении сковорода алюмінієва без кришки Алмо, діаметр чотирнадцять сантиметрів з антипригарним покриттям дев'яносто дев'ять. Зі знижкою вода міцелярна для очищення обличчя Гарнієр сто сорок чотири. Крем для всіх типів шкіри Зая Ромашка вісімдесят чотири. Крем для обличчя зимовий захист сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні.
Новинка набір спонжів для макіяжу зі щіткою. чотири предмети, різні кольори, жовтий, зелений, фіолетовий, дев'яносто дев'ять гривень. Пляшечка косметична, пластик, білий колір, піноутворювання двадцять сім. По акції пляшечка косметична, пластик з піноутвореним дозатором двадцять дев'ять. Крем для обличчя тіла Nivea Soft, інтенсивне зволожування сімдесят дев'ять. Новинка крем для рук, нігтів, косметичне меню триста мілілітрів, лісові ягоди, олива, живільний сорок дев'ять гривень. Крем для рук тіла, шик нектар, малина, персик тридцять дев'ять. Новинка пінка для вмивання шкіри обличчя. Сане з пантенолом сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок дев'ять. По акції засіб для розгладжування тканин універсальний, Олімі, рідка праска п'ятсот мілілітрів п'ятдесят п'ять. Набір інструментів для брів три штуки двадцять два. Пилочка Баф для шліфування нігтів дев'ять гривень. Набір для манікюру, металева основа плюс змінні файли сорок дев'ять. Шипчики манікюрні для кутікули, металевий на блістері сімдесят сім гривень. Спонж-блендер для макіяжу, різні кольори тридцять чотири. Новинка антиперспірант жіночий Синіта, стік п'ятдесят мілілітрів шістдесят дев'ять. По акції антиперспірант жіночий Рексона, яскравий букет, стік сорок мілілітрів сто дві гривні. Зі знижкою антиперспірант жіночий Рексона, аерозоль сто п'ятдесят мілілітрів в асортименті дев'яносто сім. Зі знижкою вісімнадцять відсотків дезодорант чоловічий Old Spice, стік п'ятдесят мілілітрів в асортименті дев'яносто сім гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Всіх обійняла, гарного дня, дякую за перегляд.